От ці два кричущих факта. Перший факт – фактичне невиконання послуг, як мінімум в два рази. Друге – роздування тарифа через, я би так сказав, скоріш за все, заздалегідь продуману схему із надуванням фонду заробітної плати. Все це, я повторюсь, було би неможливо, якби не прикривалося на самому вищому рівні. З боку міського голови Дніпропетровська, з боку заступника міського голови пана Медведчука, який опікується житлово-комунальним господарством. І якби не байдужість, халатність і бездіяльність депутатів міської ради. Я не один раз повторював, ви знаєте, люблю повторювати чужі цитати, нагадувати політикам про їхню відповідальність перед народом. У 2006 році, коли лідери правлячої більшості в Дніпропетровській міській раді Загід Геннадійович Краснов, представники партії регіонів, представники Компартії, блоку «Не так», їхні союзники з ПСПУ, всі ті, хто сьогодні сформував коаліцію, вони заявили про те, що беруть всю повноту відповідальності за ситуацію в місті Дніпропетровську. На сьогоднішній день ця повнота відповідальності в житлово-комунальній галузі, зокрема з тих послуг, які мусили би надавати ЖЕКи, вона вилилася в абсолютно конкретні цифри, в зростання з року в рік корумпованості цієї системи, в зростання безвідповідальності, в зростання цін і в катастрофічне погіршення якості послуг, які надаються структурам житлового господарства міста Дніпропетровська.